Вітаю всіх! Мене звати Уляна Тазбаш. Я навчаюся у 7 класі гімназії номер 89 міста Дніпра. Ні для кого не секрет, що темперамент – тип вищої нервової діяльності людини, що становить основу для розвитку характеру. В кожній людині присутні і виявляються в залежності від ситуації риси сангвініка, флегматика, холерика чи меланхоліка. А яким темперамент переважає у кожного знака зодіаку? Чи має зв'язок тип темпераменту із зодіакальними стихіями – водою, землею, вогнем, повітрям? У астрологічному характеристиці знаків зодіаку це питання розкривається лише частково. Тож пропоную вашій увазі дослідницький проєкт на тему «Залежність типу темпераменту від знаку зодіаку». Мета дослідження – залежності типу темпераменту від знаку зодіаку та зодіакальної стихії. Завдання перше. Вивчити психологічні особливості різних типів темпераменту та знаків зодіаку. Друге. Виявити основні психологічні характеристики кожного з типів темпераменту. Третє. Дослідити типи темпераменту підлітків. Четверте. Простежити зв'язок типів темпераменту із знаками зодіаку. П'яте. Простежити зв'язок типів темпераменту із зодіакальними стихіями. Об'єкт дослідження – підлітки, учні 7 А класу Дніпровська гімназія номер 89. У тестуванні приймала участь 21 людина віком 13-14 років. Предмет дослідження – тип темпераменту, знак зодіаку та зодіакальна стихія. Методи дослідження – теоретичне, аналіз наукових статей, узагальнення та порівняння, емпіричне, тестування, опитувальник Айзенка, аналітична обробка інформації, математична, програма математичної обробки Microsoft Office Excel і текстовий редактор Microsoft Office Word. Ми провели анкетування і з'ясували, що приблизно 13% учнів класу належать до зодіакальної стихії води, раки 4,3%, скорпіони 8,7%, риби 0%, 13% до стихії землі, тільці 0%, діви 4,3%, козероги 8,7%. 26% до стихії повітря, близнюки 8,7%, терези 13%, водолії 4,3% і 39% до стихії вогню, овни 17,4%, леви 8,7%, стрільці 13%. Провівши підрахунки за системою Айзенка, визначили, що сангвініків у нашому класі близько 34,8%.
Холериків стільки ж, флегматиків 13%, а меланхоліків 17,4%. Коли отримані результати нанесли на круги Айзенка відповідно до зодіакальних стихій, то стало ясно, що повітряна стихія представлена на 86% сангвініками і 14% флегматиками, водна стихія 67% меланхоліками і 33% холериками, земна 67% флегматиками і 33% сангвініками, а вогняна 86% холериками і 14% сангвініками. Порахувавши усіх сангвініків, з'ясувало, що серед них 75% знаків зодіаку, що належать до повітряної стихії, 12,5% земної і 12,5% вогняної. Холерики представлені на 87,5% знаками стихії вогню і на 12,5% води. Серед флегматиків 67% знаки земної стихії і 33% повітряної, усі 100% меланхоліків – представники знаків водної стихії. Серед респондентів 67% виявилися екстравертними, серед них 83% знаків повітряної стихії, 33% водної, 33% земної, 100% вогняної і 26% інтровертними, серед яких знаки повітря 17%, знаки води 67%, землі 67% і зовсім не представлені знаки вогняної стихії. Також можна сказати, що 48% опитуваних, серед них 100% знаків водної стихії, 78% вогняної стихії і не представлені знаки земної та повітряної стихії, проявляють нестабільність рис характеру, вони мінливі по відношенню до різних життєвих ситуацій. Інші 52% стабільні у проявах поведінки, незалежно від умов, що склалися. Серед них 100% знаків стихії землі та повітря, 22% знаки вогняної стихії і не представлені знаки водної стихії. Висновки. Перший. Темперамент – вроджена і незмінна властивість людської психіки, що визначає реакцію людини на інших людей та на обставини. Від розташування сонця в астрологічному знаку зодіаку залежить погляд на життя, здібності і недоліки. Друге. Знаки зодіаку згруповані у чотири стихії, що проявляються в спільних рисах поведінки. Так, 67% респондентів, що є представниками знаків зодіаку водної стихії, сангвініки, 67% представників земної стихії флегматиками, 86% повітряної стихії сангвініками і 86% опитуваних представників стихії вогню холерики.
Третє. Серед сангвініків переважають представники знаків зодіаку повітряної стихії 75%, серед холериків 87,5% представники знаків вогняної стихії, серед флегматиків 67% знаків земної стихії, а серед меланхоліків 100% опитуваних є представниками стихії води. Четверте. Більшість людей, що за знаком зодіаку належать до повітряної і вогняної стихії 83% і 100% відповідно, є екстравертами, а тих, що до водної і земної по 67% інтровертами. П'яте. Респонденти, що належать до знаків повітряної та земної стихії, на 100% мають стабільність у поведінці. Їх можна передбачати, нестабільність у життєвих проявах виражена у опитуваних, що представляють вогняну стихію і водну 100% і 78% відповідно. Отож, між знаком зодіаку, зодіакальними стихіями і типом темпераменту існує досить тісний зв'язок, що доводять і наші дослідження. Нехай ваші сузір'я вказують шлях до успіху. Дякую за увагу!